Привіт! Мене звати Саша, мені 19. Я з Криму, але зараз я живу, навчаюсь, волонтерю в Києві. Загалом волонтерство займає велику частину мого життя останні роки, і це точно не про безкоштовну роботу. Це дуже-дуже багато про вдячність і абсолютно унікальні речі, такі як досвід, знайомство, люди, емоції і також спільноту. Тому волонтерство потребує багато сил, але також дуже-дуже багато віддає. Ми зустрічаємось, дискутуємо, обговорюємо різні теми, ділимося емоціями саме українською, тим самим покращуючи наші знання в мові і також знаходячи друзів.